Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу розпочати нову рубрику в мене на каналі, а саме догляд з Аврори. Розпочала я своє таке знайомство саме з засобів для обличчя. В нас це бренд, чи якщо більш точніше сказати, то це компанія Velta Cosmetics. А сам бренд називається Cleanness Plus. Ось так виглядає. Я думаю, хто часто ходить по Аврорі, роздивлюється засоби, то ви точно бачили ці засоби на полицях. Отже, в Аврорі представлено три засоби, але із трьох один засіб я не брала, а замовила саме один на мейкапі, але його в Аврорі немає. Отже, давайте тепер розпочнемо саме обговорення, що до чого. І хочу перед початком сказати вам, що отже, у мене така манера спілкування. Коли я щось хоч вибираю, що мені сказати, як мені пояснити, я можу робити якісь паузи. Я не люблю тараторити, я люблю все спокійно пояснювати. В мене взагалі манера спілкування така спокійна. І тому не треба мені в коментарях писати, що я там повільно розмовляю, там все. Ну, ви зайшли на це відео. Якщо вам не подобається, будь ласка, ідіть далі. Свою манеру спілкування перероблювати під когось я не буду. Я так спілкуюсь. У мене не канал, де ідеальна картинка, ідеально все. Я розмовляю так, як я розмовляю. Десь задумаю, що сказати, десь повільніше, десь швидше, але я так викладаю свої думки. Тому, кому не подобається, будь ласка, йдіть далі і не потрібно затримуватися, і не потрібно витрачати свій час. Ну і мій також, щоб я вам там щось пояснювала. Отже, це такий маленький відступ, і тепер давайте перейдемо до обговорення. І нагадаю вам, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайку і пишіть, користувалися ви цими засобами чи ні, чи хочете якраз взяти, протестувати. Буде дуже цікаво. Тому, хто на одній хвилі зі мною, приєднуйтесь, далі багато всього цікавого. І напишіть, як вам мій сьогоднішній макіяж.
Отже, перший засіб, давайте я розпочну із ось такого. Це міцелярний очищуючий гель для вмивання. Саме цей засіб я замовляла на мейкап, тому що в Аврорі я такого не бачила. Але вирішила вже як тестую, то протестувати все, що є в цій серії. Тому замовила. Об'єм 240 мл. В принципі, гель мені сподобався, він міцелярний, тому він змиває навіть макіяж, ну, такий не мега стійкий, звичайний. Гарно очищає, при цьому він не сушить вашу шкіру. Але не скажу, що це якесь мега очищення. Я б сказала, що такий гель він підійде більше для тих, у кого суха, нормальна шкіра, в кого немає ніяких таких проблем із порами збільшеними, що там потрібно їх мега гарно очищувати. Просто, звичайно, безпроблемна, можна сказати, шкіра, то вам ідеально цей засіб підійде, він вам гарно все очистить. Ну, а так, для себе, звичайно, такий як легкий, можливо, як легкий ранковий догляд можна. А на вечір я люблю щось більш таке глибоко очищуюче, тому мені такий трішки не підійшов, заслабкий для мене. А взагалі, саме по іншим категоріям мені навіть дуже сподобався, він дуже економний розхід, гарно розподіляється по обличчю, піниться, тому і такий гарний свіженький аромат. Тому, кому цікаво, хто хотів би спробувати, то можу вам рекомендувати. Наступний засіб, це вже в Аврорі саме я брала, це ось така міцелярна вода 490 мл, такий <laughs> незвичайний формат. Дуже такий великий об'єм, це надовго вистачить. Сказано, що він підходить для очищення обличчя, губ та очей. Щодо обличчя, так, гарно очищає, знімає макіяж, з губ також. А щодо очей, то мені не підійшло. Мені Ну, почало пекти очі, коли я змивала, тому для очей він не підходить. Ну, а це не дуже гарно, тому що якщо вже і купляти міцелярку, то хочеться, щоб вона була відразу для всього, і для очей, і для обличчя, всього. Тому в цьому аспекті мені не дуже сподобалось. А взагалі непогана міцелярка. Не дуже я багато її використала, так як міцелярками я не користуюсь прямо на кожен день, лише коли ось макіяж я роблю, тоді міцелярки, а коли макіяж не роблю, або такий, ну, просто мінімальний, то я можу просто вмитися засобом і все. А взагалі такі, кому не подобаються ніякі там віддушки такі, то тут такий дуже нейтральний аромат вам підійде. Тому, в принципі, кому не для очей, а просто обличчя, губи, то, звичайно, спробуйте, тоді вам можу його рекомендувати, тому що більш ніяких таких реакцій, подразнень, нічого такого в мене не було. Тому далі також в Аврорі засіб, це ось такий тонік освіжаючий, об'єм 240 мл. Як ви бачите, я так покористувалась ним. В принципі, у мене немає ніяких нарікань до цього тоніка. Він, вибачаюсь за тавтологію, гарно тонізує обличчя, є таке легке освіження, доочищає. В принципі, всі функції, які повинен виконувати самий звичайний тонік, він, звичайно, робить. Тому ці всі засоби, вони, ну, просто <laughs> мега бюджетні. Тому можу рекомендувати, купуйте цей тонік, однозначно, я думаю, ви не пожалкуєте. Звичайно, тут якогось мега зволоження не буде, хоча, ну, не всі тоніки заявляють, що вони зволожуючі, але всі, в принципі, свої функції він виконує, тому цей тонік я можу рекомендувати. І ще в Аврорі, ще в цій серії представлене очищуюче молочко для обличчя, але я його не взяла, тому що я собі сказала, що більше Очищуючі засоби у вигляді молочка я собі ніколи купувати більше не буду. Тому що, як тестувала доктор Санте, спочатку серію з огірком, у мене є відео на каналі, там було молочко, ну, я якось ще довикористовувала до кінця. А потім тестувала також доктор Санте, але із аргановою олією серія, там також було молочко. От його, наприклад, я вже не змогла довикористовувати, тому що це зовсім не мій формат. Я просто розумію, що я його можу потім викинути, я його не довикористовую. Тому я не брала його. Отже, саме про цей засіб вам нічого сказати не можу. Так, ну а взагалі серія бюджетна, непогана на свою ціну, в принципі, вона свої задачі виконує. Отже, пишіть, хто користувався засобами з цієї серії, як вам, буде дуже цікаво почитати. І також я вже починаю тестувати також із Аврори серію для волосся. І, будь ласка, напишіть мені, можливо, комусь саме якась серія дуже цікава з Аврори. Пишіть мені, я потім буду якмога швидше саме тестувати цю серію, яку ви б хотіли дізнатися, якийсь відгук, якесь враження. Я буду обов'язково прислухатися до ваших побажань. Ну, а якщо ж особливо нічого вас не цікавить таке конкретне, то вже ж на свій розсуд <laughs> буду далі тестувати. Нагадую, щоб підписувались на мій канал, підтримували мене, а то в мене тільки начебто трішки підписників набіжить, тут хоп, знову підписалися. <laughs> Не знаю. Я так розумію, якщо ви підтримуєте український контент, українських блогерів, ви підписалися, ну, нащо відписуватися? Ну, якщо вам якесь там відео не сподобалось, ну, не дивіться його. Ви ж не знаєте, які будуть наступними відео. Можливо, наступні відео вам знову сподобаються. Якщо ви підписалися були, значить вам сподобалось якесь відео. Звідки ви знаєте, що це відео, що не буде далі відео на ваш смак? Тому я цього, звичайно, не розумію. Ну, це ж таке, всі ми люди різні. Отже, чекаю також ваших коментарів щодо макіяжа.
І побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Ще в нас дві частини інвентаризації мого догляду я вже відзняла, але так як в мене є графік відео, в мене є план, коли яке відео випускати. І ну, ці відео були перші, а вже наступні відео будуть саме або наступні, або через відео побачимо, там трішки може змінюватись, але ось дуже скоро будуть всі інші частини інвентаризації, тому хто чекає, скоро буде. І також із самого цікавого це перше враження від серії De Provence LCF. Я також вже не дочекаюсь, коли вже я буду його відзнімати. Вже також дуже-дуже скоро. Тому, хто не хоче пропустити моїх нових відео, ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення. І чекайте на наступні відео. Всім дякую за активність. До наступних зустрічей і всім па-па!